19 шахедів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресією. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту, там де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заворушку і так далі. Четверта стаття це консультації. Тобто, все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемося, це Європа і Польща така слабка. Чи вони просто розуміють, як діє Росія, не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для українців взагалі за, кордоном в Україні всюди? Отже, 19 шахедів залетіло, з них збили тільки 4, попри те, що вони підняли, блін, її в 16 і самоліти, розвідники, і так далі. Один за шахетів потрапив в чийсь будинок, там а, за посиланням щоб профіля буду показувати там фотки, що відбувається, тут не можу, заблокую. Один десь на городі впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну і боєприпаси, і зброя, і різна техніка, і так далі. І а, це нереальна провокація зі сторони Росії, яку вони дуже довго готували. Тобто це з розряду. А давайте ми запустимо десь під кордон з Польщою дрон, а давайте один дрон в Польщу залетить. А давайте два. А давайте тепер 20 майже запустимо. Глянемо. Як поляки на це все відреагують, і вони дивляться, що вони ніяк не реагують особливо. І зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже ми. Не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека. Нас атакують російські дрони. Ми не вважаємо це агресію. Ну вони на нас летять. Чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? В що виходить з цього процесу. Легка таке може бути. Поняли льоха, і це нереально продумана провокація зі сторони Росії. Бо якщо зараз Польща буде вписуватися в цей воєнний конфлікт, як би так сказати, хоча по інакшому це все називається, то в Польщі зупиниться все. Польща зараз економічно страшно росте, Вона вже поляганяє Італію через декілька років, перегони величезну Італію. Польща розумієте, і вони максимально будуть робити все можливе, щоб не вписуватися в цю. Завроху, понял? Максимально. Фура з пшеном ми бачимо, і то зброя, то який летить з Росії, ми не бачимо. Але можна зрозуміти поляки, бо вони хвилюються за свою країну. Що робить ця ситуація українців? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля. Ми зараз українцям розказуємо. Вам ім'я скоро прийдеться, понял? Вам надо тільки онлайн. За посиланням в шапці профіля розказуємо, як розпосюджую, такі українські європейські новини можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць, Там, причому ми зарплати за це виплачуємо. І відео, є, зрозуміло, як ми виплачуємо. Тобто за посиланням в шапці профіля, це мій аккаунт, там все побачите, переглянете. Це також мій аккаунт, де ви все це бачите. Там процеси прозволяємо, зрозумієте, як зараз можете рухатися онлайн. В усіх в випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось своє майбутнє, хоча б тим, щоб вам було що їсти, що пити, хоч якийсь запас грошей. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступних відео. Піклуйтесь про своє майбутнє і, на жаль, нічого нема більш фундаментального, ніж гроші. З цим допомагаємо за посиланням в шапці профілю. На зв'язку. Слава всім крицям, які досі тримаються.